Є, другий потерпілий йде. Е, ща, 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 чекайте.
Дайте
Е, на, на, наклали, так? Да?
Да, дайте нашатырь.
Оніміло, все хорошо, пульсації нема, да? Е, візьміть якісь речі, давайте. Акуратно. Будемо зводити в швидкі вас. Просто сюди, сюди. Сюди. Як відсипимо? Да. Там стоять три скори, дві чи три скори.
Це давайте трошки припіднімемо. Ну, якраз вниз спустився капсуля ще.
Туго зараз чи ні?
Нормально, да, туго, туго.
Спирайся на мене. Давай. Давай, спирайся на мене. Все буде нормально, не переживай.
Добре, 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 будемо займатися.
То може забирайте зразу і уїжджайте, виїжджайте.
Давай,
Давай, давай, давай.
Спитайте ще в когось, чи, чи більш нема точно потерпілих, підіть перепитайте персонала.